Кінець липня нас доганяє надранні сорти Дашуня. В цьому році гронки доволі скромні. Ось такі. В минулих роках завжди були величезні, величезні. Ну, що ж поробиш? Ну і на тому боці. Поки так, Дашуня. Захотілося зупинитися, хоч іще й далеко до стиглості, але поки Раїса і кишмиш-казка. Сигналочки. Сигналочки, вони ж і перший врожай, третій рік, рік кущеві. А я знахабніла настільки, що ось дві грони на лозі просто знахабніла. Ну, підживлення було гарне, під кожен кущ відра по два-три, навіть навозу з соломою. Трошки прикопали. І так ми підживлюємо кущі. Ось така кишмиш-казка. В цьому році прямо біда з запиленням. Ось це К вісімдесят один. Ось таке в цьому році нещастя. Смачнючий, ну, це ще нічого, а це Еверест. Приходять люди, запитують, пам'ятаючи минулорічні грони, а тут ось таке непорозуміння. Ось такий горох. П'ять ягідок на грону. Ось такий Еверест в цьому році. Що не змерзла, погорошила. К вісімдесят один. Мій смачнючий К вісімдесят один. Ну, що ж ти зробиш? І тут поруч Хелена. Перший урожай. Ділять місце з кардиналом моїм. І на цьому боці кущ молоденький. Виростила поки чотири рукави і лишила на них по дві лозинки, по рукави тоненькі. Ось такі. На рукав дві лози, три грони. Вже смачний, вже з мускатом, але ще жорсткувата шкірочка, хай повисить.
Ну, як пройти повз? Динька. Ах, да, да, да. В камери попадають мої помідори. Це різнокольорові на розрізі, величезні. Для цього року вони, звичайно, усе дрібніші, але ось такі красунчики. Динька. Купувала як мускат білий, але в минулому році був більш круглі ягоди, і смак у них абсолютно був інший. Він схожий був на Хелену, красавчика, ну ось такий був мускат схожий. В цьому році це виявився бананас. Бананас я знаю, бананас я у себе вивела, бо він у мене тріщав. Ну, тріщав він у мене, ну що я зроблю? Ось таке. Це вже обскубана, це не така, це не запилення. І динька. Динька яскрава, гарна. Бо ще шансон, шансон вже розкупили. Шансон гарний. Ну, ось таке дві грони. Ось такі величезні. Але це бананас. Перший врожай. Подарунок Ірині. Сигналочка минулорічна дуже сподобалась, неймовірно солодка, яскрава. Ось такі гронки. Ягода дрібненька, посуха. Чекаємо, дуже чекаємо доща. Джунглі помідорів. Все горить, печеться. Перцовий червоний. Ну і залишки подарунок не світає. Ця грона десь кіло триста. Ну і на вусику причепилась. Завжди лишаю по дві грони. Все витягую, і також вони ось такі величезні. В цьому році вирішила трошки їх пожаліти. Ну, ось такі болваночки. Неймовірно солодкий, страшенно смачний. Мілана мішана. Достигає, мускат вже є, але ще їй рано. Ще й тижня три треба. Ось такий. Тут уже скрізь було по дві грони. На цьому рукаві все по дві. Ну і там також було цей край по дві грони.
Кишміш лучистий і Мілана. Мілана дуже смачна. І кишміш лучистий. В цьому році слабеньке усе. Дуже слабеньке. Дощів немає, немає з чого рости. Декілька поливали разів, але що ж ти зробиш? Полив зі шлангу і дощ – це абсолютно різні речі. З кінця березня у нас не було дощу. Та, з кінця, з початку березня навіть не було дощу. Тут всіда грони були просто за два кілограма. Тут величезні, величезні грони були. Ну, ось такі поки. Ось така вісюлечка лишилася, мускат медовий. Були ще дві гронки і ось така вісюлечка. Це було відкриття смаку цього року. Ну, страшенно добрий. На виставці я куштувала, мені не здався настільки він смачний, як оце виріс у мене. Поки ще висить. Цікаво, наскільки його вистачить. Ну і все, подарунок Ірині, де його розмір з дощами прийде. Ось такі на цій лозі дві. Ох уж ця посуха. Ось так. Квасоля тут поруч. І помідори, виноград, і квіти. Все сохне, в'яне, душа болить. Розміру помідорів немає, винограду немає. Це горох був в минулому році такого розміру. Вже можна відкривати сонечко лілія, бо на сонечко вона ніжно-рожева, а тут зелена. Ой, яка гарнюня стала, апетитного вигляду. Мені дуже подобається цей її ніжний колір. І Посейдон прозорий. На сонці він такий ніжно-янтарний і прозорий. Також він вже солодкий, ще нікому не давала його на продаж.
Нехай ще декілька днів повисить. Ну і да, так гарно висять ще залишки любіріна. Небагато, такі невеличкі у нього гронки. Це, звичайно, вже меншенькі лишились. Люди купують усе крупне. Ну, а у нас в цьому році так. Ось така гарнюня. Лілія з цього боку, з іншого. По дві грони. Ось такі грони. Десь до кілограма. От, по дві грони були. Ягідка, ну, вісім-дванадцять грамів, не більше. Така красуня лілія. І далеко не ходити, камеру не зупиняти. Так. В черіках. Слава Україні! Перший врожай, він же сигналки, кущу третій рік. Ну, так. Три букви Ж я знаю, це все про мене. Два рукави. Ось такі тонесенькі ще рукави. А я ось це отак вчинила. Ну, я люблю працьовитих. Люблю працювати і люблю працьовитих. Хто не зі мною, той до побачення. Так, також тут оригінал і кишмиш століття. Доповзти. Можна трошечки прибрати вже. Ось такі кишмиш століття. Оригінал. Красунчик. О, знову мої помідори. Тут я прикопала синдикат. Дуже мені сподобався. В минулому році були величезні ягоди. Це горошіння ось одна ягідка. Ну, ну, нічого, переживемо. Морози, вітри не сприяли гарному запиленню. Якось так. Пам'ять вчителя. Один рукавчик на Августін, другий рукавчик карнавал.
Ось такі два рукави примерзли щеплення мої. Рік тяжкий. І ось в кінці, хто б ховав, а я показую. Ось такий Данілка. Завжди причудовий, завжди він радує. Ніколи не, не підводив, не горошіння, нічого такого не було. В цьому році ось така біда. Ось така у нас погода. Під час запилення, під час росту. Не все залежить від мене. На такі нотки прийдеться закінчувати. А ні. Чому закінчувати, якщо в мене є красава. Ось така ще красава. Була ще міланка, але міланку ми вже з'їли. Лишилися ось такі. Такі. Це на пасинку. Ось. Це на вусику. А ні, теж на пасинку. Ось це на вусику. Ось такі лишилися гроздібулечки. Неймовірно смачна. Так, що у нас Юпітер також в цьому році гидкий, дрібне, хоча тут і поливали. Ой, тут біда. Немає тут нічого гарного. Ну і так, помідори, помідори. Клубнічний об'їдаємо, продаємо. Клубнічний гарний, цей кореневласний. Ось такий ягідку зачепила, упала. І є щеплений клубнічний навальок. Що лишилось? Давно смачний, щеплений навальок. Валька завжди великі грони і нічого йому не заважає. Ні морози, ні вітри. Запилюється причудово. Щеплювала методом брунька в бруньку.
Ось це місце, його не видно взагалі. Було чотири бруньки, три з них прийнялося і сліда немає. Цей метод мені подобається. Прима України в цьому році облетіли усі грони, а усі абсолютно до єдиної. Не знаю, що їй так посприяло. Вальок чудовий, а прима України тільки на пасинках. На пасинках, звичайно, її багато. Пасинкові гронки скрізь. Ну і тут залишки Біла Надія. Це вже залишки мурахи поз'їдали. Ось такі гронки. І пасинкова Біла Надія.